Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Третя частина загального розкладу на добу, лівий берег. І давайте ми подивимося, яка буде обстановка у нас по лівому берегу на ці 24 години в плані ракетних ударів дронами, снарядами, ракетами тощо. Покажіть нам, будь ласка, карти Таро, щоб ми то зрозуміли, яка буде обстановка у нас, що ми будемо мати. Обстановка буде жорстока, хладнокровна, будуть навіть якісь поразочки у нас, але в цілому ми будемо мати гарний настрій, бо у нас наші військові будуть нас охороняти. Цікаво. Бачите, ця карта, я на неї поклала, що це за поразки. Нам впадає десятка жезлова, тягнемо багато, багато хочемо зробити, та тягнемо багато бажань. То я так розумію, що, мабуть, сьогодні все ж таки щось воно там намічається і, мабуть, не поодиноке. Ну, якось так. Ось, пожалуйста. Тут я поклала на цю карту, бо тут іде така дуже жорстока, хладнокровна обстановка. І це карта королева мечова. В цьому питанні це військова карта, це королева. Все ж таки будуть діяти проти нас. То чи будемо ми мати захист? Ні, ми особисто захисту мати не зможемо. У нас будуть всім проблеми, бо імператриця у нас, бачите, перевернута. То як же ми будемо мати такі новини? Цікаво просто. Це наш дух чи що? Це просто ми такі самі. При тому, що у нас рицар і ми будемо добрі і лагідні, у нас ідуть втрати по сім'ї, по дому, по фізичному, по матеріальному. Ми будемо це все мати. По ітогу буде ситуація. Це карта, скажімо так, ну, по-перше, це немає вибору, по-друге, це зневіра, можна так подивитися, невірність людей якихось, як результат, зневіра якихось людей або невірність якихось людей. Ось так. Така буде ситуація у нас по лівому берегу в плані прильотів. Давайте подивимось, як спрацюють наші військові, наші повітряні сили, наші ППО.
Будь ласка, покажіть нам то карти. Будуть працювати з радістю, але будуть дуже багато тягнути. Повторюються ці карти, бачите? Королева повторюється. Таємна історія йде тут у нас. Жриця щось буде приховувати, але повторилися раз, два, три дуже серйозні карти. Це дії проти нас хладнокровні, це наші втрати фізичного і матеріального, це сімейна карта. І то, що ми маємо багато-багато всього зробити. То все ж таки проблеми будуть. Я так предполагаю. Ну, не то, що проблеми. Проблеми, якщо б воно було перевернутим, ця десятка. Так, ми будемо це вирішувати. Але нам буде тяжко дуже. Сили є. Гармонії не буде, немає всесвіту підтримки. Але обстановка буде відкрита. Відкрита, ми все будемо бачити. ППО будуть працювати з усіх сил, все, що тільки можуть, вони зроблять. Ось. Ця карта це показує, з радістю вони це роблять, з силою роблять, багато будуть робити. Щось буде прикрите. Ну, прикрите ще буде, знаєте що, ну, може ті С-300 будуть летіти, може якісь нові ракети, оті, що дитина випадала на правий берег. Зараз ми подивимося і на лівому так, щоб ми знали то. Так, добре, давайте подивимося сигніфікатори. Будь ласка, оракули, покажіть нам. Покажіть нам, будь ласка, сигніфікатори ударів ракет по лівому берегу міста Запоріжжя. Що то для нас буде? Покажіть нам цю історію, щоб ми то бачили і розуміли. Так, так, <clears throat> будуть знущатися над нами, як кажуть, ці думки їхні темні, хотять вони дуже цього робити. Але ще думають, думають, подлі речі виходять, бачите? Наказ є, скоріш всього. І дуже такий впевнений наказ, і, скоріш всього, будуть бити іменно по домівкам, по сім'ям.
Там, де живуть люди. Будуть бити по нашому добробуту. Ще так можуть дом показати, ще добробут. Що таке дом? Це тил, це захист, це впевненість, це наш статус, це наше все, це наш, знаєте, як стол на чотирьох ножках, як стульчик на чотирьох, впевненість наша. Вони будуть іменно бити, подлі речі робити іменно по нашому тилу, по нашій стабільності, розумієте, життя. Так, покажіть, будь ласка, нам оракули сигніфікатор ударів дронами по лівому берегу, якщо вони будуть. Трансформація йде. На гарне. Ви знаєте, от теж, от я вам казала там по дронам, що там якось воно не ясно. Тут рішення наближається і план є. Але в цілому ця трансформація, вона якось до нас добре. Що це за трансформація? Що це за трансформація? Будь ласка, покажіть нам то. Ми маємо ключ до того, ми будемо збивати. То як би вони не хитрили там, як би вони не камуфлювали ті дрони під щось, як би вони їх не приховували, тобто, знаєте, можуть летіти ракети і дрони, і якось прикривати ті дрони, але ж дрони летять нижче. Ну, таке, ще дринчать. Так. Ну, кажуть, що вони їх там переробляють, щось міняють, і щоб він не торохтів. Таке я чула. Так. По дронам таке собі. Більш-менш положительне. Там взагалі нам падало, що. Так. Покажіть, будь ласка, оракули на С-300 снаряди. Що нам чекати на ці 24 години? Яка буде ситуація з цими ракетами в Запоріжжі по лівому берегу? Так, вони будуть. Ага. І добрі новини. І добрі новини. Тут іде рулетка, люди, нервова обстановка. Тобто С-300, скоріш всього, може, навіть і будуть. Три карти, навіть чотири карти про це кажуть. Мітьолки, змії, рулетка і оця карта. Що буде нервова обстановка. Так, бачите, двойственна ситуація буде. Опять двойственна ситуація по С-300.
Ну, добре. Давайте ми спитаємо на стовпчиках, чи будуть руйнування по лівому берегу домівок, там, де живуть люди. Наприклад, приватний сектор лівого берега. Покажіть нам, чи будуть удари ракетами, дронами, снарядами на ці 24 години. Схоже, що так. Чи будуть руйнування від цих ударів? Покажіть нам то. Я вам так скажу, що удари дуже, дуже вирогідні. Карти всі, оці чотири карти, вони всі такі. Ці дві показують, ці дві, в принципі, вони це показують, і криси. А це показує, що воно може бути ще під питанням. Ітог цих дій – це клевер, це легка ситуація. Тобто легко відробимося ми від цього. Якось так. Якось так. Покажіть багатоповерхівки мені, чи будуть там руйнування від ракет, дронів, снарядів тощо. На ці 24 години по лівому берегу Запоріжжя. Ну, ви бачите, да, що наближається ця ситуація і плани є. Плани є, до речі, до цього дуже задіяні оці дівчатка. Це, мабуть, ті дівчатка, які передають дані. І, до речі, вони там десь і живуть, ці дівчатка. Але також ця історія буде не страшною. Я не пойму чому. Чи не будуть вони того робити? От якось так. Не показує ударів, я тут по багатоповерхівкам не бачу. Будь ласка, покажіть мені ситуацію по промисловим об'єктам лівого берега в цілому, чи будуть руйнування будівель від ракет, дронів, снарядів тощо промислових об'єктів лівого берега.
Прийшов час, більш-менш він гарний, звістки гарні, але все ж таки будуть якісь проблеми по крисам. Але ми їх здолаємо. Ми їх здолаємо, бо ці карти лежать, вони лежать між гарними картами. Але ж все-таки ці криси – це проблеми, і це дуже така буде історія неприємна. Неприємна, її треба буде подолати, пройти. Воно буде бити іменно по чотирьом. Тобто це буде якийсь опять-таки або там, де багато людей, або де вода, або по електроенергії. Отак. Вже ми бачили цю карту. Так, давайте ми подивимося Заводський район, промисловий майданчик, чи буде там ситуація зруйнованих промислових об'єктів на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів тощо. Теж є плани, навіть є рішення подлі речі. Так, дуже схоже, що там може статися така історія. Але все ж таки, так, то пов'язано з грошима. І навіть пов'язана дівчина там напряму. Вона працює на тому підприємстві, чоловік. Свої здають. Свої здають. За гроші. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, я вам скажу так, є дуже серйозна загроза. Бо тут почалось з лабіринту, хлопоти, рішення, план, і вже ці подлі речі робляться. Так, може бути по Заводському району. Це не особисто, що будуть ракети, дрони, снаряди. І так, я це питання задавала, але там може бути якась вибухівка чи ще щось. Тобто теж взривоопасна ситуація. Давайте подивимося по Мотор Січі, яка буде обстановка на ці 24 години по Мотор Січі заводу. Чи будуть руйнування там цих об'єктів промислових дронами, снарядами, ракетами. Бачите, падає хрест, звістка, якийсь приказ, але він непоганий. І теж падають криси. Рішення. Рішення, але бачите, воно йде в нашу пользу. Гроші.
Ну, тут я не можу сказати, що тут будуть удари. Ні, там просто свої гризуться за гроші. Прийшли нові люди, рішення йдуть, але вони навіть йдуть, я вам скажу чесно, іменно в сторону України. Не в сторону олігархів, бандосів і всякої чухні. Може, зразу ми це і не побачимо, але це так. Ударів я не бачу, немає там таких карт. Так, давайте подивимося сигніфікатори по лівому берегу комунальних наших всіх благ, водичка, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. По цивільному зразу можна прибрати, все буде добре. По інтернету, по зв'язку, все буде окей. Даже по електриці я бачу, що все буде добре. По газу якісь документи приходять, я не знаю, що то. Дивимося громадський транспорт тут по башні, але це теж може бути рішення государственне якесь. Щось буде нове, не дуже таке воно серйозне, але щось таке буде. Працювати транспорт буде. Так, і давайте подивимось, що у нас по опаленню, бо тут лисиця вилізла. Щось хотять вони тут по опаленню, хлопочуть. Щось вони хотять нахімічити по опаленню тут нам. Не знаю. Люди в масках, люди під масками, але це точно люди, які у владі. Так, ну, в цілому воно працює, але якось щось вони там хотять. Так, ну і давайте подивимося, що ж тут у нас з водою, бо тут таємниця. Башня деякий час буде, будуть йти зміни до кращого. Може, будуть щось там міняти, може, щось якось таке, щось таке ощущення. В цілому непогано. Так, і давайте я подивлюся. Промисловість ми подивилися, сигніфікатори подивилися. Давайте я подивлюся ще Балабіно, будь ласка, покажіть мені, яка буде обстановка. Руйнувань будівель від ракет, дронів, снарядів. Балабіно. Ну, стабільна буде ситуація, але будете переживати, будете мати неясну обстановку, бо вас там багато сидить людей під масками. Багато ви здогадуєтесь, бо бачите, падає таємниця, три таких карти, які то все показують. Із-за них оці проблеми. Але вони там сидять не жужу. Неясна ситуація по Балабіно, бо вони не хочуть, щоб туди летіло, бо вони там самі знаходяться. Успішна буде ситуація. Не будуть вони кидати там, де вони самі знаходяться. Так, давайте подивимося Кушугум.
Яка буде обстановка з будинками, чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів тощо на ці 24 години? Будь ласка, покажіть нам то. Часто дуже падає ця карта зараз. Вивчаються там ті всі проблеми, верніше ті бажання, що вони хочуть робити. Двойственна буде ситуація по башні по місяцю, але вона буде успішна. Так що Балабіно, може, ще вас і пронесе. Вроді як все буде непогано, але двойственна ситуація, вибір, ось бачите, вибір. Вибір і башня, тому, ну так. Але вроді як нічого, так, клевер — це така легкість, успіх, більш-менш радість маленька, ну таке. Так що трошки ви там все ж таки не дуже розслабляйтеся. Мало ли що, щоб ви могли десь сховатися там. Там частний сектор у вас, ви можете там це зробити. Так, вроді я все подивилася, люди. А, ні, ми не подивилися з вами мости. Зовсім я забула про мости. Мости. Загальна обстановка по мостам. Якесь є рішення. Ну, в цілому ключ в наших руках від наших мостів. Давайте подивимося, що буде на ці сутки, на ці 24 години, яка буде ситуація з новим мостом нашим запорізьким. Гарний сигніфікатор. Дніпрогес. Очікування чого там, хлопоти. Щось нове буде, успішне, добре. І Преображенський мост. Преображенський мост. Проблемки якісь там проходитимуть, але в цілому налагодиться все. Так, там ведуться роботи якісь, все буде хорошо. Ну і давайте подивимося вокзали. Чогось я в загальному розкладі пропустила. Зараз мені щось вспомнило, що я це пропустила. Так, залізничні вокзали ЗД1, ЗД2, ЗД ліве. Всі карти нормальні. ЗД2, давайте подивимося, деякий час що. Буде якесь рішення вивчатися, розглядатися. Може, буде якась замінка там, може, десь щось остановиться. Потім підуть зміни, налагодиться. Так, а так по цим більш-менш нормально все. Запоріжжя 2, щось там буде якась замінка. Якісь будуть там. Але це не каже, що на всі напрямки, на якийсь напрямок. Так, ну от тепер все. От тепер ми все подивилися з вами. Тепер ми можемо... Так, а торгівлю я дивилася по лівому берегу? Щось я не пам'ятаю, по-моєму, ні.
Давайте подивимося торгівлю по лівому берегу. Відкрита торгівля, бо ринки йдуть у нас центральні, відкриті, закриті. Зараз вуличну дивимось торгівлю. Всю і ринки, і не ринки. Вулична торгівля лівого берега. Буде все окей. Так. Да. І дивимося закриті супермаркети, магазини, закрита торгівля, бо люди зараз скупляються. Там люди постійно скупляються, тому там постійно скопище людей. Їжа є їжа. Так, давайте подивимося. Закриті магазини, супермаркети на ці 24 години по лівому берегу. Обстановка. Успішна буде обстановка, незважаючи ні на що, ми будемо мати захист. То, що у нас ось медмедь тут сидить. Хоча башня от є, деякий час там буде напруження. Да, буде нервова трошки обстановка, але в цілому все буде добре. Так, все, люди, от тепер точно все. Я з вами прощаюсь. Бажаю вам всього самого доброго, щоб все ж таки у нас все це затихло і було все добре. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Мені дуже цікаво читати <laughs> ваші коментарі. І якщо потрібно вам консультація, то записуйтесь, там є і Viber, електронка, кому як удобно. А також є картка, хто має таке бажання, може закинути грошеняток. Все, почуємось, па-па.